Виконуємо номер тисяча триста шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь трьома способами – графічним, підстановки і додавання. Приступаємо і два завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку графічним. Для цього виразимо у кожному з рівнянь змінну y через змінну x. У першому рівнянні мінус два ігрек залишаємо в лівій частині, х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус два. Це буде х відняти п'ять у чисельнику, два у знаменнику. І з другого рівняння виразимо змінну y. Це y буде дорівнювати мінус один мінус х. Тепер беремо значення х п'ять, підставляємо, знаходимо відповідне значення y. п'ять відняти п'ять це буде нуль, нуль ділимо на два буде нуль. І візьмемо ще одиницю. один відняти п'ять це буде мінус чотири, де ділимо на два буде мінус два. Для другого завдання, для другої функції візьмемо один, мінус один, мінус один це буде мінус два. І візьмемо мінус один, мінус один, мінус мінус один це буде нуль. І тепер будуємо наші точки. Спочатку перше п'ять, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, нуль і один, мінус два. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік y дорівнює х відняти п'ять других. Тепер один мінус два, один, мінус два, знову ж ця точка, і мінус один, нуль. Проводимо пряму. Наші прямі перетинаються в точці А, яка має координати один і мінус два. Я не перевіряю, бо перше і друге, в першому і другому графіки є в таблиці ці значення. Записуємо відповідь один мінус два. Це ми розв'язали графічно. Тепер наступний метод підстановки. Це ж перше завдання, х відняти два ігрек дорівнює п'ять і х додати y дорівнює мінус один. Виразимо із першого рівняння змінну х через змінну y.
Х дорівнює п'ять додати два ігрек. І підставимо замість х наш вираз у друге рівняння. п'ять додати два ігрек, додати y дорівнює мінус один. Х дорівнює п'ять додати два ігрек. Я переписала. І тепер два ігрек додати y це буде три ігрек, а п'ять переношу в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює п'ять додати два ігрек, три ігрек дорівнює мінус шість. Поділимо тепер на три. Х дорівнює п'ять додати два ігрек, мінус шість поділити на три. Отримаємо х дорівнює п'ять додати два ігрек, y дорівнює мінус шість ділимо на три буде мінус два. Підставляємо тепер значення y мінус два і знаходимо х. Х дорівнює п'ять додати два помножити на мінус два. Y дорівнює мінус два, а х дорівнює п'ять додати мінус чотири, це буде один. І записуємо відповідь. У нас вийшли точно такі значення, які ми отримали, коли розв'язували графічно. один і мінус два. І тепер це у нас був А поставимо, Б, і тепер метод додавання. Знову ж записую перше наше завдання, цю ж систему, і х додати y дорівнює мінус один. Помножимо наше друге рівняння на мінус один. Отримаємо х мінус два ігрек дорівнює п'ять, мінус х мінус y дорівнює один. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. Отримаємо х додати мінус х нуль, мінус два ігрек додати мінус y. І п'ять додати один буде шість.
Отримаємо мінус три ігрек дорівнює шість. Знаходимо y шість, поділимо на мінус три. Отримаємо мінус два. Ну, а тепер переходимо знов до системи y дорівнює мінус два. Підставимо замість y мінус два в друге рівняння. Буде х додати мінус два дорівнює мінус один. І переносимо мінус два у праву частину, змінивши знак на протилежне, буде мінус один додати два. І тепер маємо y дорівнює мінус два, х дорівнює один. І записуємо відповідь. один і мінус два. У всіх трьох випадках при розв'язуванні графічно першого завдання за допомогою методу підстановки і методу додавання ми отримали одну й ту саму відповідь один і мінус два. Тепер переходимо до другого завдання. Спочатку графічно виразимо зміну y через х з першого і з другого рівняння. Із першого маємо сім відняти два ікс, із другого спочатку три ігрек залишимо, мінус х переносимо, змінюючи знак на протилежне, і тепер поділимо на три. Будуємо графіки, візьмемо значення х два, тоді сім віднімаємо чотири, отримаємо три і чотири. Тоді сім віднімаємо вісім, буде мінус один. Друга функція у нас пряма пропорційність, тому проходить через початок координат і три беремо. три ділимо на три буде один. Будуємо наші графіки. два, три, два, один, два, три, перша точка. І чотири, один, два, три, чотири, мінус один. Проводимо пряму. Ми побудували графік y дорівнює сім відняти два ікс. Тепер нуль, нуль, перша точка, і три, один, один, два, три і один. Проводимо пряму через утворені точки. Побудували графік y дорівнює х третіх. Як бачимо, наші графіки перетинаються в точці А, координати якої у нас один, два, три, один. Оскільки в другій таблиці у нас це значення є, підставимо в першу, перевіримо. два множимо на три, це буде шість, додаємо один, буде сім. Записуємо відповідь.
три і один. Це в нас був графічний метод. Тепер розв'язуємо цю ж систему методом підстановки. Виразимо змінну y із першого рівняння. Y буде дорівнювати сім відняти два ікс. І підставимо замість y вираз у друге рівняння. Y дорівнює сім відняти два ікс переписала. Розкриваємо дужки. три на сім буде двадцять один, відняти шість ікс дорівнює нулю. Y дорівнює, переписала. Мінус х і мінус шість ікс це буде мінус сім ікс, а двадцять один переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на мінус сім, мінус двадцять один ділимо на мінус сім. Y дорівнює сім відняти два ікс переписала. Отримаємо х дорівнює три і підставляємо тепер значення три у друге рівняння і будемо рахувати. Х дорівнює три, y дорівнює сім відняти шість буде один. Записуємо відповідь три і один. І залишається метод додавання. Знову ж наша система два ікс додати y дорівнює сім і мінус х додати три ігрек дорівнює нулю. Помножимо перше рівняння на друге рівняння на два. Перше переписали два ікс додати y дорівнює сім, друге мінус два ікс додати шість ігрек і нуль множимо на два буде нуль. Як бачимо, тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа можемо виконувати почлени додавання. два ікс додати мінус два ікс це буде нуль, y додати шість ігрек буде сім ігрек, і сім додати нуль буде сім. І знаходимо y, сім ділимо на сім, це буде y дорівнює один. Тепер підставимо значення y дорівнює один у перше рівняння буде два ікс додати один дорівнює сім.
І знаходимо х. Це буде два ікс дорівнює сім відняти один, два ікс дорівнює шість і поділимо тепер на два. Отримаємо х три. Y дорівнює один, х дорівнює три. І записуємо відповідь. При розв'язуванні одного і того ж самої системи, однієї тої самої різними способами, ми отримали одне й те саме відповіді три, один, три, один, три і один. Номер тисяча триста шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.